Вітаємо на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Творчі здобутки рівнян не залишаться поза увагою мерії. Сьогодні міський голова вручить традиційні стипендії провідним діячам культури і мистецтва та обдарованій молоді. Хто цього разу став стипендіатом очільника міста та за які заслуги, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Тепер ще більше банків почало видавати теплі кредити. Тепер їх можна отримати не лише в Ощадбанку, Укргазбанку та Укрсіббанку, а й в Приватбанку. Нагадаємо, теплі кредити – це державна програма на безповоротну фінансову допомогу впровадження енергоефективних заходів. Тобто ви берете кредит, а частину його відшкодовує держава. Зокрема, двадцять відсотків з держбюджету за вас заплатять за придбання негазових котлів, тридцять п'ять відсотків для утеплення індивідуального житла, а сорок відсотків для О С Б Б також відшкодують сімдесят відсотків тіла кредита. Для отримувачів субсидій, які входять в склад цих О С Б Б. Державним бюджетом України на реалізацію програми у дві тисячі сімнадцятому році виділено чотириста мільйонів гривень. Це дозволить ще сотні тисяч українців скористатись урядовою допомогою на утеплення житла та в рази зменшити свої витрати на комунальні платежі. Попригощатися зимою весело та смачно пропонують рівнянам. Зокрема, дирекція міського парку імені Шевченка чекатиме містян двадцять шостого лютого на святі Колодія. Нагадаємо, це давній слов'янський обряд, що приурочений до Масниці, який за традицією відбувається наприкінці зимового періоду. Пригощатимуть рівнян на святі у парку, приготували шашлики, вареники і неодмінно млинці. Мороз не тітка, адже від перехолодження можуть бути серйозні наслідки, тому на час сильних холодів надзвичайники міста облаштували у Рівному два пункти обігріву – один мобільний та інший стаціонарний. Великий яскраво-блакитний намет стаціонарного пункту обігріву знаходиться на Майдані Незалежності біля кінопалацу «Україна», праворуч від входу до ресторану «Шкварочка». Мобільний пункт рятувальники обладнали в автобусі. Вдень він припаркований на площі поблизу органного залу. Під вечір починає курсувати вулицями міста, здебільшого околицями, щоб обігріти тих, хто цього потребує. Ще один стаціонарний пункт обігріву запрацює в обласному комунальному притулку для безхатченків на вулиці Дубенській, сімдесят один А.
Їх люблять та чекають. Щирі слова вдячності, захоплення любові. Такі валентинки підготували школярі Рівного військовим З С У, які сьогодні знаходяться на передовій. А до валентинок ще й додали смаколики, виготовлені власноруч. І вже завтра о тринадцятій годині на Майдані Незалежності свої подарунки до Дня Святого Валентина школярі передадуть військовим з О К «Захід», які до чотирнадцятого лютого доправлять їх на схід України. Наразі це всі новини. Дякую, що з нами. Бадьорого вам дня і побачимось!